Як ви бачите, погулять є де. Все таке чудово, просто. У мене слово це просто я не можу. І ось тут, он, бачите, там кормушечки воно стоять для цих індиків. Ще для когось, я не знаю, птахів тут багато. А, воно, скільки цих навішали. Для різних різних пташок. Може, видно? Кормушок. Воно, бачите? Їх дуже багацько. Класно, не можу. І воно, бачите, гори. Це все гори. Нас е, з всіх сторон, можна сказати, е, огортають так гори. Д- Дитячі майданчики, майданчики є. Дитячі, воно прям развлекушки. Зараз ще не вмикали, а коли вмикається ця вся штука, там з всіх сторін цей. Ой, Боже, водичка тече, там, там набирається, там крутиться. Ну, в общем, класно. Це такий дитячий майданчик е, з няньками. Якщо дитинку треба залишити, то тут є няньки і дуже-дуже малесенький басейн, дуже він неглибокий. Ну, як бачите, да? Прям як дитячий садочок. Ось такий. По всій території стоять типу такі гамачки, можна просто зайти ось на травку, повалятися тут, полежать. Ну, коротше, відпочити. Ну, гори, е, причому де ти не сядеш, е, чи на пляжу, чи де, і їх видно. Так гарно, так класно. Ось. Тут дитячий басейн і воно горки для дорослих, ви бачите, да? Ой! <laughs> На щось наступило, через щось перечепилося. Воно. І рядом сразу там є ще кафешка, таке кафешка перекус. Там цілий день щось таке делают, картошку фрі, там всякі такі, типу, бургери, всяка така ерундістика. Ну, е, для тих, хто, знаєте, зголоднів, е, можна в будь-який час прийти і перекусити. Ось така кафешка теж є. Ну, це, по-моєму, платна кафешка. Тут, е, типу, кебаби, оце всі мангали. Це так, для тих, кому мало їсти, що хто хоче якоїсь там екзотики, то можна приходити сюди ввечері. Але ж я вам скажу, що тут так кормлять, що я не розумію, як можна ще щось приходити і хотіти. Бо у нас на цих на вечерях і на всьому стільки всього, що просто це просто щось з чимось. Я не знаю, там і жарене, і парене, і, і краби, і раки, і я ж кажу, і креветки, там, і причому це не, не один сорт, а їх просто там мариноване, парене, жарене, тушене і все на світі. Ще один басейн. Ну, коротше, тут басейнів дуже-дуже багатько.